Давним-давно, у сиву давнину, коли люди ще не мали ні електрики, ні машин, а тим паче планшетів, події ті відбувалися у часи, які сучасній дитині навіть важко собі уявити. Тоді віконця в хатинках були маленькі, світло вночі давали лише свічки чи каганці, а їжу готували тільки на вогнищі та у глиняній печі. Після заходу сонця оселя огорталася сутінком і тихою журбою. Подолати її найкраще допомагали дітки. Сім'ї колись були великі, адже діти то завжди радість і веселощі, та ще й руки допомоги, яких кожен потребує в старості. У ті самі часи жили собі дідусь з бабусею. Не мали ні дітей, ні онуків, жодної втіхи та радості. Навесні, коли старий урожай уже скінчився, а до нового було ще довго, важко було стареньким. З кожним роком працювати їм було все важче, тому й жили вони бідно, і в хаті у них було пусто.
Бабцю, може, звариш борщу? Я й забув уже його запах.
Борщу та й на юшку ледве набереться.
Ой, набридла мені вже та юшка. Хочеться пиріжечка.
Де ж його взяти? Хіба що на хлібину борошна намету, якщо пощастить.
Та краще вже так, ніж знову ту юшку сьорбати.
І пішла бабуся по всіх закутках борошна вимітати. Мела бабуся і замріялась. Їй не давало спокою думка: як би було б добре, щоб з нами жили діточки. Тоді б і сміх, і радість наповнювали нашу тиху хатину. І не помітила бабуся, як у руках у неї з'явилося тісто. Вимісили його, поклала до печі та знову мріяла про вечори, наповнені дитячим сміхом та світлом.
Та раптом у печі щось вигукнуло. Бабуся обернулась, а звідти вистрибує хлібина, та на очах у неї перетворюється на живу істоту. Бабуся не вірила своєму щастю, посміхнулась та й запитала.
Ой, а ти хто такий?
Та й сам не знаю. Це ж ти мене випікала.
І справді, які у тебе гарні кругленькі бочки. Назву тебе Колобком.
Хай буде так, тільки назад у піч мене не кидай, бо там гаряче і страшно.
Який же ти милий, рум'яний і запашний. І що ж з тобою робити?
Люби мене.
Ой, а дідусь же їсти хотів.
Ні, бабусю, мене не віддавай.
Та не бійся, не віддам.
Посадила бабуся колобка на підвіконні, щоб остудився. А колобок, сидячи там, дивився, як літають пташки і метелики. Як весело вони граються у небі. І задумався.
А що буде після того, як я охолону? Баба казала, що дід голодний. То він же мене з'їсть.
Колобок злякався, стрибнув з підвіконня і покотився назустріч пригодам. Він так зрадів, що втік від діда з бабою. Навколо було стільки всього цікавого. Він котився стежиною і закотився у ліс. Але колобок не знав, що у лісі багато різних мешканців. І ось біля невеликого кущика він несподівано натрапив на зайчика.
Ого! Колобок!
Мене баба спекла, а я від неї втік.
Гарненький, кругленький. З'їм тебе, бо я голодний страшенно. Уже 2 дні нічого не їв.
Зайчику, братику, не їж мене. Дозволь краще пісеньку заспіваю.
Ну, давай.
По засіках метений, по коробах зібраний, на сметані замішаний та на яйцях печений. Я від баби втік і від діда втік, а від тебе, сірий брате, я тим паче утечу.
І втік він від зайчика-братика, ще довго радіючи, як спритно його перехитрив. Та й побіг все далі вглиб лісу. А що глибше в ліс, то небезпечніше. І вистрибує з-за дерева на нього сірий вовк. Колобок злякався, ледве не зімлів, бо голодний вовк то не зайчик. Та він швидко оговтався і каже.
Привіт, вовчику. Ну, ти й налякав мене.
Та я тебе зараз з'їм.
Не поспішай, вовчику, братику. Давай я краще тобі пісню заспіваю, а потім уже й їж, якщо схочеш.
Ну, співай.
По засіках метений, по коробах зібраний, на сметані замішаний та на яйцях печений. Я від баби втік, від діда утік, від зайця втік і від тебе тічу.
І побіг від вовка чимдуж. Наступної миті страх минув, а на зміну прийшло відчуття впевненості та рішучості. І тут бам! Бахнувся у лапу ведмедя. А ведмідь саме коштував щойно зібраний мед. Та по очах було видно, що він не проти поласувати запашним колобком.
Далі не підеш. Я тебе з'їм.
Ану, зачекай, давай я тобі пісеньку заспіваю, а тоді вже і з'їси.
Ну, давай.
По засідках метений, по коробах зібраний, на сметані замішаний та на яйцях печений. Я від баби втік, від діда втік, від зайця втік, та й вовк мене не упіймав, і від тебе втічу.
Та й чкурнув поміж ведмежими ногами, куди очі дивились. А ведмідь, поки розвернувся, то колобка вже й видно не було. Але на будь-якого хитруна завжди знайдеться хтось хитріший. На узліссі колобка вже чекала лисиця. Він знову заходився співати, розповідати про свої пригоди, а вона вже чула про нього від вовка й зайця, добре знала, як з ним бути.
Який же ти запашний, кругленький, мабуть, ще й смачненький. А співати вмієш?
А вже ж, я гарну пісеньку знаю. Я вовку співав, і зайцю з ведмедем співав. Хочеш, і тобі заспіваю.
Тільки я зовсім уже глуха стала. Сядь мені на носика, щоб я краще чула.
Самовпевнений Колобок, не думаючи, погодився. І тільки но він підскочив ближче, лисиця клац зубами і проковтнула його. От був би слухняним Колобок, то тішив би бабу з дідом сумними вечорами. А тут хитрість лисиці перемогла самовпевненість Колобка. От і ви, мої маленькі друзі, завжди прислухайтесь до порад рідних, щоб ненароком не бути обманутим.
По засіках метений, по коробах зібраний, на сметані замішаний та на яйцях печений. Я від баби втік, я від діда втік, і зайчисько, що зрибає, теж мене не наздогнав, та й страшенний сірий вовк теж мене не упіймав, тож від тебе, клишоногий, я тебе утечу.